Вітаю! З вами S T K Solar Technology Kyiv. Ось на відео у нас станція на базі інвертора Deye. Два акумулятори в нас Sako, і ми докомплектували ще двома, двома акумуляторами від компанії Altec. Це абсолютно аналогічні акумулятори, виробляються на одному ж підприємстві, повністю програмне забезпечення та Б М С керування абсолютно однакове. Також бачите D C-шина, в якій збігаються всі струми з акумуляторів. Обов'язково, тому що у нас достатньо великий вже масив акумуляторів і потрібно через додаткову шину. Станція працює тепер максимально ефективно, так як ми вдень накопичуємо енергію, а ввечері можемо її спокійно використовувати. Це збільшує енергоефективність і, відповідно, наша станція стає більш рентабельною. Дякую всім за перегляд. Так що за якісними правильними рішеннями звертайтеся в компанію Solar Technology.